Багато років назад я подивився фільм «Форсаж», і мені дуже сподобався цей Nissan Skyline GTR. І якщо не помиляюсь, в нього була синя підсвітка під машиною. Мені так сподобалось, я реально прям захотів собі таку машину. От. Nissan Skyline я собі не купив. От. Це було багато років було назад. Але я купив собі такий от Renault Megane. От. І минуло багато років, і я все ж таки вирішив собі здійснити свою мрію. От. Тепер показую, як воно виглядає. <laughs> От якось так. От так воно виглядає. Так, ще раз. Чик. І якось так.